Доброго вечора всім. Отримав ось таку Nokia. Після перепрошивки та розблокування Nokia 6300. Давайте запустимо, перевіримо. Працює він, не працює, як тут якість звуку, камера. Зажимаємо кнопочку включення, включається по боках підсвітка синя і запускається телефон. Є. Включився. Клавіатура. Працює. Так. Давайте подивимося. Галерея. Сигнали, мелодії і, звичайно, Nokia. Камера. Камера також працює. Ось такий телефон. Київстар, мережа все є. Будемо виставляти на продаж. Кого цікавить, будь ласка, пишіть. Всім дякую за увагу.